Послання тисяча двісті вісімдесят вісім. Матір Спасіння. Мій син надав мені владу розтрощити голову змія. Понеділок, восьме грудня дві тисячі чотирнадцятого року Божого, сімнадцять тридцять. Мої дорогі діти, коли ви чуєте поголоски про нові війни у найнесподіваніших місцях, ви повинні усвідомити, що пророцтва, які містяться в книзі Одкровення, вже зовсім поруч. Коли природний устрій на землі та поведінка людського роду впаде у безлад в усіх чотирьох кінцях світу, тоді це буде час для підготовки. Всі ці речі повинні відбутися в останньому бастіоні проти всього зла, яке проростає з нечестивого зараження злим духом. Людина повернеться проти людини, люди будуть жорстоко поводитися з іншими, без будь-яких докорів сумління, і кожен зрадить довіру іншого. Таким є результат, коли любов, яка походить від Бога, марніє в серцях людства. Навіть ті, які вірять в мого сина, повернуться проти його вчення. Ті, які є найближчі до нього, хоч вони його і люблять, зрадять його. Ті, які представляють його, передадуть його в руки його ворогів, як це зробив Юда. Є дуже небагато настільки сильних, щоб піднятися і проголошувати правду святого Божого Слова. Людина слабка, і через гріх вона не може стати цілісною. Доки гріх не буде викоріненим, багато болю буде пережито перед тим, як мій син прийде знову. До того часу молитва буде вашою єдиною зброєю проти сили сатани. Моліться, особливо мій найсвятіший Розарій, кожного дня, тому що він має владу послабити силу сатани і усіх тих, яких він веде в остаточній битві проти Ісуса Христа та Його церкви на землі. Я скажу вам зараз, що я, ваша улюблена мати, непорочна Діва Марія, Матір Божа, даю вам сьогодні особливий дар. Мені була дана ласка стати заступницею людства. Ви повинні прибігати під мій захист під час лихоліття. Я захищу кожного з вас, хто буде взивати до мене проти беззаконня диявола. Під моїм захистом ви отримаєте полегшення від атак, яких він завдасть кожному християнину, який намагатиметься залишатися вірним моєму синові у випробуваннях, які чекають на вас попереду.
Мій син надав мені владу розтрощити голову змія, щоб могти наблизити вас до себе. Прийміть мій захист, і я відповім кожному, хто попросить мене про допомогу. Мій обов'язок перед Богом, а моя вірність для мого улюбленого Сина, Ісуса Христа, який так сильно любить усіх вас. Немає нічого, чого б я не зробила для мого Сина, і немає нічого, чого б він не зробив, щоб принести вам звільнення від болю та страждань. Дякую вам, дорогі діти, за любов, яку ви виявляєте до мене. Але знайте, що я беру цю любов, яку ви мені даєте, і передаю її моєму синові на славу Божу. Я залишаюся покірною слугинею Божою. Ваша улюблена мати, Матір Спасіння.